Всім доброго дня! Сталася у мене неприємна ситуація з моїм автомобілем. Почав гудіти задній підшипник ступиці. Так як е, тут підшипник ступиці вони разом, тоді прийдеться його разом міняти. А як це міняти, я зараз вам покажу. Так, ну що, які нам інструменти для цього потрібно, щоб зняти е, ступицю? Е, нам перш за все потрібно зняти супорт. Суп, для супорта потрібно два ключа на тринадцять і на п'ятнадцять. Так, це є у нас. Е, потім, щоб зняти диск, нам потрібно е, торкс, ось такий торкс на тридцять. Для того, щоб відкрутити той болтик і зняти диск, після того, як зняли супорт. Далі наші дії. Нам потрібна отвертка, щоб відколупати ось цю кришечку. І потім ми доберемося до нашого болта, який тримає ступицю. Для цього, щоб його відкрутити, нам потрібна ось така багатогранна зірочка. Вона маркирується як М вісімнадцять. Так, ще щіточка нам потрібна, трошки почухати оцю ржавчину, трошки, щоб гарно колесо сідало. Так же само якась смазка силіконова, ну, звичайно, сама ступиця. І усе. Ага, щоб відкрутити ось цей болт оцю штучкою, цю зірочкою, нам потрібно міцний вороток і маленька труба. Ну, десь півтора метра, десь так. І можна приступати до роботи. І ще по бажанню для швидшого зняття відкручування ось цієї, цього болта можна скористатися тріщоткою великою. Ну що, поїхали. Відкручуємо ось цей болтик. Кладемо тут. Так, супорт я вже відкрутив. Ось такий там на тринадцять болтик. Знизу і зверху. Ось. Так. Ну, і погнали.
Ось так. Зняли ми наш супорт. Колодочки. Трошки виробітка на диск. Ось тако. Ху-ху-ху. Ось в такому стані у нас диск. Так. Цю кришечку я вже її від... відколупав був, так, щоб багато часу не займало. Вона знімається не дуже тяжко. Саме тяжче відкрутити ось цей болт. Для нього треба дуже багато зусиль. Але так як я його теж вже відкрутив, то нам вже буде легше. Фух, я вам скажу, нелегка ця справа. Нарешті я відкрутив цей болт. Ось такий. Так він виглядає. І знімаємо саму ступицю. Ось можна замітити, якщо може вам видно, який люфт є. Так що прийшов її, <clears throat> так сказати, заміна.
Так, беремо чистеньку тряпочку. Витираємо гарненько. І заставляємо назад. О, так. Так, які далі наші дії? Наші далі дії. Зборка назад. Беремо тріщоточку і поїхали. Закрутив я нарешті <clears throat> ось цю гайку. Тепер що? Далі наші дії. Починаємо збирати назад наші усі запчастини. Беремо диск, прошуруємо його трошки, зберемо це сміття, що там є. Візьмемо його трошечки, збризкаємо. Тут теж можна. Ну, бажано це, отут це місце помастити мідною смазкою або керамічною, але в мене її зараз в даний момент немає. І я змушений так збирати. Так. Так. Беремо наш його ми трошки змастимо. Так. Де наш торксик?
Так. Так, легенько затягнули. Сильно не затягуйте, бо, можливо, вам ще колись його прийдеться відкручувати. Так, і моя маленька рекомендація. Коли ви знімаєте супорт, супорт, зверніть, будь ласка, увагу на направляючі супорта. Можливо, вони е, потребують трошки додати смазки якої, щоб, ну, щоб вони гарно легонько ходили, бо інакше у вас буде, ну, неправильно працювати супорт і тому всьому подібне. Далі збираємо наші колодочки. Так, це, напевно, ця. Чи не ця? Ось ця. Ні, отак. Ось так. Так.
Беремо ключик на тринадцять і на п'ятнадцять. Одним ключом тримаємо, а другим затягуємо. Так, одна є. Ось так. Все. Так, затягнули ми. Повтираємо диск трошки. Ось так. Ось так. Потім можна трошечки ще сюди. Так, не забуваємо ковпачок наш. Ні, оця кришечка, як вона там тримається, вона там дуже себе вільно почуває. Я згадав, що в мене е, лишилася була така сама, тільки нова. Я її попробував забити, і вона дуже прекрасно сіла у своє місце. І, коротше, якось так. Що нам залишилося тільки закрутити колесо, і наш ремонт підійшов до завершення. Так.
Ось і все. Кінець нашому ремонту. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео.